Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас 10.02.25 року, і ми робимо інкубацію глухих качок, або ще їх називають мускатними качками. У мене тут є миска з марганцівкою. Підійди ближче, трошки покажи. Я тут розвела марганцівку в кипяченій воді і зараз буду промивати решітку і повністю весь інкубатор. Будемо робити обробку. Марганцівкою ми будемо вбивати всі мікроби, щоб наш інкубатор був чистенький. Також оцю решіточку також треба все повитирати, протерти. Сюди ми будемо заливати водичку чистеньку. Також витираємо повністю ось тут всі частинки в інкубаторі. Всі стіночки, щоб були чистенькі. У нас інкубатор вже в роках, йому вже більше 15 років. Але ми його дуже любимо, бо він гарно робить свою роботу. Так, ставимо нашу ячеєчку і ставимо нашу решітку назад. Ось так. Тепер я беру олівчик і намічаю, ці вже я яйця всі підписала, і намічаю, ставлю хрестик і нолик. Так я буду знати, на яку сторону я сьогодні перевертаю зранку і на яку сторону я перевертаю ввечері. Тепер наливаю водичку, таку тепленьку, в ячеєчки. Вони мають бути повні. Ми будемо слідкувати, щоб в наших ячейках була водичка. І зараз вже будемо закладати яйця в інкубатор. До речі, решітку я викладала такою ребристою стороною, так яйця не будуть котитися по нашому інкубаторі. І закладаю яйця.
І так, заклали інкубатор, тут ще в нас залишаються яйця. І ми вирішили, що будемо викладати їх зверху, так як через 6 днів ми будемо робити овоскоп яєць, ну, тобто будемо провіряти, які яйця в нас, будемо провіряти яйця, які з зародком, які без зародку, ми будемо їх забирати з інкубатора. Ми закладаємо трішки більше з запасом, щоб в нас було більше потім вилупилось каченят. І ось таким, ось так ще розкладу. У нас тут йдуть лампочки. І ось так накриваємо інкубатора. Ось так попробуємо. Тепер нам потрібно виставити. І так, закладку яєць зробили. Зараз включаю в розетку інкубатора. Він вже засвітився. І тепер постає таке питання, як правильно виставити термометр, щоб не помилитися з температурою в інкубаторі. Зараз ви бачите терморегулятор, і біля терморегулятора стоїть термометр. Я їх ставлю на одному рівні, ну, тобто термометр опускаю так, щоб він був якраз на рівні терморегулятора і на рівні приблизно яєць. Тобто інкубатор буде виключатися при 35 градусах і включатися при 38 градусах. Це сама оптимальна температура для цього інкубатора. Дуже багато разів закладали в нього яєць, виводили курчат, але для цього інкубатора це сама найкраща температура. Кришечки поки що в нас будуть закриті. Якщо вдруг будуть запотівати віконечка, то я одну кришечку буду відкривати. На листочку написала число, коли була закладка, і приблизний час, таке, ну, приблизний час, коли має бути вилупка. Я знаю, що качка сидить 35 днів, ну, плюс-мінус. Так що, щоб потім не збиватися і не підсчитувати кожен раз, коли має бути вилупка яєць, я просто написала на листочку і так буду собі підглядати. Це буде як моя чернеточка. А я вам всім дякую за перегляди, дякую за лайки, підписуйтесь на канал, пишіть мені коментарі, де я помилилася, щось зробила не так. Мені дуже буде цікаво почитати ваші відгуки. Ставте лайки, що сподобалось відео, і всім до побачення!